Француженка, українка з походження Ірина Коваль дає нове життя кріслам, яким вже по кілька століть.
Бароко, друге бароко або рококо. Інший називається стиль Луї Філіп, стиль, який виникнув в середині дев'ятнадцятого століття. Ці вже пізніші, це більше неоготика з такими левовими лапами.
П'ять років тому пані Ірина вступила у Франції на реставраційні курси. Тим паче, що в час розвалу Радянського Союзу сусід, який виїжджав з України в Ізраїль, вмовив їх купити старі меблі.
Маючи шанс, що в ту епоху ще була рейсова лінія регулярна Париж-Київ в прямому бізнесі, я тихенько, нелегально по одному кріслу перевіз це до Парижу.
Ви їх розкладали чи як?
Я їх розкладав, але річ в тому, що вони не представляли жодної цінності, тому це старе, це не антиквар, це старе.
Тепер пані Ірина з чоловіком скуповують в околицях Франції старі каркаси і реставрують за світлинами меблі, датовані навіть вісімнадцятим століттям. Перше крісло, розповідає пані Ірина, знайшли ще в гробниці Тутанхамона. Та воно тоді було зовсім просте, дерев'яне. А вже король Франції Людовік тринадцятий замовляв зручні крісла з кінським волоссям, зістриженим з гриви та хвоста.